От що буде робити Росія з своєю нафтою, оце питання дуже цікаве, тому що ну, нафта – це той продукт, який не можна скласти десь там на поличці. Треба її переробляти і виробляти якісь продукти з цієї нафти, або продавати. Ну от відносно продавати ситуація стане для Росії практично, ну, майже неможливою. Я не кажу, що це повністю припинить процес, але між тим ситуація погіршиться в рази. І друге, залишається переробляти. Ну, а тут ми знову згадуємо наших героїв, українських воїнів, які допомагають зробити так, щоб переробляти так само було неможливо. Ну от mm-hmm. в підсумку Росія через, ну я думаю, два місяці до кінця року отримає, ну, по повній, як кажуть, програмі.